Існує така сентенція, що історію роблять кров'ю, а пишуть чорнилом. У принципі, це абсолютна правда. Можна лише додати, що сам процес написання історії, особливо радянського періоду, псує дослідникам чимало крові. Як відзначають науковці, вся радянська історія складається із суцільних таємниць. Саме такі таємниці й намагаються привідкрити місцеві краєзнавці та історики. А напрацюваннями діляться в ході науково-практичних конференцій, які щороку відбуваються в Калуші з нагоди чергових роковин загибелі головнокомандувача УПА Романа Шухевича.
Це є наша щорічна конференція, витоки її створення і роботи її дуже-дуже-дуже такі давні. Вона присвячена пам'яті головнокомандувача УПА Романа Шухевича Тараса Чупринки і всіх тих, хто під знаменом боротьби поліг у 40-х, 50-х роках у боротьбі за нашу державність.
До таємниць радянської історії належить і те, що відбувалося з середини 40-х до кінця 50-х років на західноукраїнських землях, на яких комуністичний режим, зосередивши майже третину своїх внутрішніх військ, не говорячи вже про інші сили, поборював націоналістичне підпілля і українську повстанську армію.
Увесь недосліджений, не об'єктивно досліджений матеріал був показаний, був об'єктивно висвітлений, щоб люди могли дізнаватися правду про ті буремні часи.
У роботі конференції взяли участь науковці обласного музею визвольної боротьби імені Степана Бандери, історико-меморіального музею Степана Бандери у Старому Угринові, місцеві науковці, краєзнавці, історики. Вдалої роботи учасникам конференції побажали представники міської та районної влади.
Щоб ці матеріали були оприлюднені, щоб з ними мали можливість ознайомитися наша молодь і Калуська, і Калуського району, і зрештою Івано-Франківської області та в цілому України, щоб вони знали про своїх героїв, щоб вони знали достовірні історичні факти, які відбувалися в ті буремні дні, і передавали цю інформацію своїм наступним поколінням.
Під час виступів були представлені результати найновіших досліджень із історії відділів тактичного відтинку 23 «Магура» військової округи 4 «Говерля», до якого належали повстанські підрозділи, які діяли на території сучасних Калуського, Галицького, Долинського та Рожнятівського районів, а також оприлюднено керівний склад Калуського районного проводу ОУН у 1944-45 роках.
І оці матеріали, вони безцінні, вони дуже потрібні цим молодим поколінням, бо молоде покоління тепер орієнтується на особистостях. Їм давай приклад, так? А щоб вести плідну, Роботу по вихованню патріотичної української молоді потрібні герої, а у нас вони є.
У рамках заходу відбулася презентація книги «Курінь УПА. Промінь. Журавлі».
Оцей збірник уособлює весь накопичений матеріал як на попередніх конференціях, так і нашої дослідницької наукової роботи, яка показує про діяльність військових відділів на теренах Калущини.
Також у книзі є чимало додатків, які покликані об'єктивно висвітлити та додати невідомі досі деталі з періоду визвольної боротьби. На важливості залучення молоді до вивчення невідомих сторінок української історії наголосив голова Калуського КУНу Олег Кушлик.
І якщо ми будемо пам'ятати про це і говорити, і залучати то, що говорить і молодь, і учнів сьогодні, щоб учні самі досліджували ті маленькі бої по кожному терену, їм надзвичайно приємно буде, по-перше, своєю участю прихиститися до тої праці, а по-друге, це буде колосальна робота в загальному.
Загалом конференція була плідною та доволі змістовною. Світлана Якименко, Руслана Овсієнко, новини телеканал РАІ.